Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи, ФОПи, директори. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню зростання мінімальної зарплати з 1 квітня. На що це вплине? І розпочну з того, що держбюджетом на 2024 рік ми маємо з вами мінімальну зарплату станом на 1 січня 2024 року, її розмір 7100, і, відповідно, зростання такої мінімальної зарплати вже з 1 квітня до рівня 8 тисяч гривень. На що це вплине і на кого? Ну, звісно, і на підприємства, і на ФОПів, де зросте зобов'язання по сплаті ЄСВ. Тому давайте покроково пройдемося. Почнемо з роботодавців. І ті роботодавці, в кого є працівники на посадах, де посадові оклади працівників орієнтовно прирівнюються до рівня мінімальної зарплати, як правило, це некваліфікована праця, то в такому випадку, аби уникнути здійснення доплати до розміру мінімальної зарплати за повний відпрацьований місяць, варто переглянути посадові оклади таких працівників і вже з 1 квітня запланувати підвищення посадових окладів працівникам. Ті підприємства, хто дотримується тарифної сітки, відповідно, таке підвищення і зростання посадових окладів відбудеться для всіх працівників на підприємстві. Зростання посадових окладів на підприємстві утворює новий базовий місяць, так званий, да, для питання непроведення індексації у найближчих періодах, тому всі підприємства, хто зроблять підвищення посадових окладів, матимуть квітень як базовий місяць для розрахунку індексів з метою визначення періоду, коли може виникнути індексація заробітної плати. Далі, що стосується погодинного розміру мінімальної зарплати, вона так само підвищується, зростає і буде складати 48 гривень за годину. І тут так само тим працівникам, тим підприємствам, які використовують погодинну оплату праці, варто перевіряти механізм нарахування заробітної плати із дотриманням мінімального розміру погодинної оплати праці. Показники для нарахування ЄСВ з 1 квітня також зростають. Не тільки для підприємств, але, звісно, і для ФОПів. Але поки що говоримо для підприємств. Ті підприємства, які мають величезні європейські зарплати, да? Тобто ті, що перевищують рівень 120 тисяч гривень на місяць по одній особі, по одному працівнику. Саме таке максимальне обмеження для нарахування ЄСВ складає 15 мінімальних зарплат. Тому всі зарплати, що у працівників будуть перевищувати розмір 120 тисяч, починаючи з 1 квітня, матимуть оцю межу, з якого нараховується максимальна величина ЄСВ 22%. Також або 8,41. Що стосується мінімального страхового внеску для найманих працівників, то тут він так само зростає і буде складати показник розміру 1760 гривень. Нагадаю, доплата ЄСВ до мінімального розміру здійснюється в окремих випадках, визначених законодавством. І якщо у нас виникають такі ситуації, бухгалтер контролює перебування працівника у трудових відносинах повний місяць і відповідне нарахування йому доходу, якщо воно є менше мінімалки, то при певних умовах здійснюється доплата ЄСВ до мінімального розміру окремим рядочком у звітності. Далі, колеги, зверніть, будь ласка, увагу, що зростання мінімальної зарплати ніяк не вплине на розмір добових, який ми визначаємо від мінімальної зарплати станом на 1 січня 2024 року. Тобто у випадку визначення розміру добових виплат працівникам, які скеровуються у відрядження по Україні, і для них з точки зору неоподаткування розмір таких добових складає з 1 січня 2024 року 710 гривень, тобто сума, що не перевищує 710 гривень в розрахунку на день відрядження, не оподатковується податком на доходи і військовим збором. Відповідно, зростання мінімальної зарплати не вплине на перегляд неоподаткованої суми добових виплат. Якщо у вас суми добових є у меншому розмірі, ну, наприклад, 500 або 600 гривень, відповідно, ви так само потрапляєте в межу неоподаткованого такого доходу. Також зростання мінімальної зарплати не впливає на перегляд розміру доходу, до якого застосовується податкова соціальна пільга, до самої податкової соціальної пільги. Тобто, переважно головні акценти, які мають роботодавці, ми з вами розглянули. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні свіжі відео, будь ласка, просто зараз раджу підписатись на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко, і так я буду завжди швидко повідомляти вас про нові корисні відео, і ви завжди не пропустите їх, а також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Також зверніть увагу, під відео є посилання на мій Telegram-канал, він активний, там багато цікавого, спілкування зі мною, зокрема, тому долучайтеся, я вас чекаю. Ну а для ФОПів зростання мінімальної зарплати може вплинути тільки на зобов'язання, що пов'язані із сплатою ЄСВ. Адже у нас ЄСВ прив'язується до мінімальної зарплати і її зростання збільшує зобов'язання для ФОПів. Тобто з 1 січня 2024 року, коли ми мали мінімальну зарплату, що виросла до рівня 7100, ЄСВ ми нараховували у мінімальному розмірі, да, 1562 гривні. Відповідно, вже з 1 квітня підвищення мінімальної зарплати до 8 тисяч гривень у нас створює зобов'язання по нарахуванню і сплаті ЄСВ на рівні мінімального внеску 1760 гривень. Далі. <clears throat> Тут варто нагадати, що для 2024 року для підприємців залишається право не сплачувати ЄСВ, так, безпосередньо за себе при відсутності такої можливості. І ще, що тут передивляюсь, на єдиний податок підвищення розміру мінімальної зарплати в даному випадку ніяк не впливає, адже показник мінімальної зарплати для визначення єдиного податку у нас використовується станом на 1 січня 2024 року. Тому в розумінні саме податкових зобов'язань, саме по ПДВ, по податку, єдиному податку, ніяких зростань тут в нас з вами не відбувається. Отже, колеги, ми з вами готуємося до нового показника вже з 1 квітня, да, мінімальної зарплати. Це також вплине і на певні соціальні виплати, які здійснюються від пенсійного фонду, але пенсійний фонд, в свою чергу, повідомив, що ось таке зростання мінімальної зарплати вплине на проведення індексації пенсій вже у березні 2024 року. На цьому, колеги, я завершу наш випуск. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю і підписуйтесь на мій канал, а також приєднуйтесь до Telegram. Па-па!